У Нью-Йорку на Мангеттені відбувся передноворічний ярмарок, мета якого – збирання коштів для дронів українській армії. Уперше люди, коли приходять на виставку, бачать, на що вони здають гроші. Ось такий дрон. І ось ще один.
Доброго дня. Я співзасновник організації Liberty Ukraine Foundation, яка допомагає Збройним силам України. Сьогодні ми робимо благодійну акцію, мистецьку акцію. Зібралося дуже багато різних митців в різних сферах: гончарство, рукоділля. Мета, основна мета нам зібрати кошти на закупівлю дронів для Збройних сил України. Досить успішна наша подія, і сподіваємося, що ми зможемо купити п'ять, шість, десять дронів.
Бо головне, що нитка, як нитка виглядає, щоб не за товста.
Онука відомого художника Михайла Бойчука показує хлопчикові, як прясти.
Хвостик. Як пензлик.